Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я хочу подивитися таке питання. Відкрива... Будемо відкривати шляхи на придбання власного житла. Всі, хто хоче власне житло, подивимося, які перешкоди на ваших шляхах, щоб придбати власне житло. І приберемо ці перешкоди. Так, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає придбати тим, хто мене зараз дивиться, придбати власне житло. Які перешкоди для придбання власного житла, скажіть. Війна. Це перша перешкода, війна. Кажуть карти, що все в ваших руках, допомоги не буде. Ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Ви за це повинні поборотись самі. Це не буде подарунком, це не буде чиєюсь допомогою, ви все зробите собі самі. Ви здобудете ці гроші, ви власним трудом заробите і купите власне житло самі. У вас все вийде. В минулому це були дуже великі перешкоди, нічого не можна було зрушити з міста, повішений, нічого не відбувалось, і не, про, про, ніяке, про, про яке житло не мало і речі йти. І вам магічно хтось це перекрив. Є, то, то вийшла така нехороша карта, це магічно закритий був шлях на придбання власного житла. Так. На майбутнє. Ці люди, які це по заздрості, хтось позаздрив вашому коханню, вашим, то, як ви живете, да, вам позаздрили дуже сильно. На майбутнє будуть щось робити, повторюють якісь дії, щоб у вас власного житла не було. Тобто хтось з вашого оточення, друзі, знайомі, не знаю, може в когось родичі, слідкують і дуже заздрять, і не хочуть, щоб у вас були успіхи. На майбутнє у вас вийшов прибуток стабільний, але не дуже великий. І шість мечей, що ви ізбавились від цієї ситуації, що було в минулому погано повішений, оце ви вийшли, це вихід з цього. Але хтось намагається вам знову буде намагатися перекрити цей шлях на придбання власного житла. Так, в багатьох руйнування, руйнування того житла.
Або планів на то житло, да? Було із-за війни, із-за військових дій. Дивіться, дев'ять жезлів вийшло. Це карта, коли от ви робите якісь, якусь справу, ви її розпочали, ви її робите. І кажуть, що не зупиняйтесь, ще декілька зусиль, і ваші старання принесуть плоди. Це купівля того, того власного житла, придбання його. Що йдіть цим шляхом, не зупиняйтесь, ви робите все правильно і ви доб'єтесь, не зважаючи на перешкоди, що вам хтось, от дійсно магічно хтось так, препятствує. В когось ще є така от карта вийшла карма. Карма, або особиста карма, або карма роду, що ви зараз її відпрацьовуєте, і як нагорода буде власне житло. Карта мир вийшла, це значить всі, хто дивиться, хто дивиться це питання, всі придбають власне житло. Воно у вас буде. Так, кінець уже оцих ваших страждань, це кінець. Ісцеління, кінець, так. Прибираємо перешкоди, щоб нічого не заважало. Оці люди, що заздрять, нікому не кажіть свої плани. Не кажіть, що я мрію, я хочу, я там те планую, те, те роблю для того. Нікому нічого не розказуйте. Хай це буде секрет. Так, перекриваю. Прибираємо цю карму негативну, також прибираємо, заперечую. Військові дії, заперечую. Заперечую. Це все добре далі залишилось. Все хороше. І перекриваємо. Перекриваю, перекриваю. Так, щоб у вас хватило сил. Щоб у вас хватило сил придбати це власне житло. Відкриваю шляхи. Відкриваю шляхи на гроші для купівлі житла. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги всім тим, хто дивиться мене зараз. Прошу прибрати для цих людей перешкоди на їх шляхах на придбання власного житла. Весь негатив, всю заздрість, що їм відправляли недоброжелателі, прошу повернути тому, хто це робив, на їх голови назад. Всю заздрість, всю злість, всю ненависть повертаю назад тому, хто робить перешкоди для цих людей. Прошу, хай те, що потрібно, або краще щось без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу зняти негативну карму, прошу допомоги, прошу відкриття шляхів і хай здійсниться мрія в придбанні власного житла. Хай всі, хто мене дивиться зараз, це відео, придбають своє власне житло і будуть щасливі. По волі вищих сил, да буде так і так буде, перешкод більше немає, всі шляхи відкриті. Буде так.
Так, значить, такий у нас вийшов розклад. Розклад, я вважаю, дуже хороший. Дивіться, ви все правильно робите, ви будете обов'язково мати своє житло. Не опускайте руки, не треба цього розочарування. Війна скінчиться, все налагодиться, і ви все собі зробите самі. І ви доб'єтесь, доб'єтесь цього. І єдина порада, що не треба про це розповідати нікому. Давайте перевіримо, чи залишились якісь перешкоди на шляхах для придбання житла. Чи залишились у вас хоч якісь перешкоди для придбання житла? Ще залишилось щось, що заважає? Покажіть. Власним трудом. Вісім пентаклів – це карта, що ви будете відточувати своє майстерство. У вас є робота, яка принесе вам цей прибуток, достатній для того, щоб купити житло. Чи залишились ще хоч якісь перешкоди? Ну, це заздрість. Є людина в оточенні, яка заважає, буде заважати. Буде дивитися, що ви, що ви хочете, і буде, ну, як портить. Предательство, предатель. Ця людина предатель, да. Так, є ще трошки перешкоди, зараз ми їх приберемо. О, в кого була оця карма, кармічні відпрацювання, то вищі сили вийшли, що вони на ну, в нуль, виходять в нуль, нема більше цієї кармічної задовженості із-за когось, ну, в кого із-за того, що там негативна карма, це сняли з вас. Негативної карми більше по житлу немає. Перешкоди, складності, які заважали купити житло в минулому. На майбутнє ще залишилось от у когось предательство. Предательство, близька людина, предатель. Заперечую, заперечую. Прибираю. Заперечую. Відкриті двері і шлях відкритий на придбання житла. Ще вийшла карта, от зараз ще не вистачає, трошки коштів не вистачає. Але по карті Сонця здійсниться ваше бажання. І пізніше, пізніше, але ви купите житло. Я прибираю цю нехватку цих денег, заперечую. І оточення, якесь агресивне оточення, яке заважає. Ну, тут вийшли мами з дітками, і що житло буде. Буде десять пентаклів, що буде домівка, і в домівці все буде. десять кубків ще положимо. Так, значить, позбувайтесь оцих нехороших е, друзей, нехороших А, близьких, які заздрять, які заважають. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають придбати житло всім тим, хто мене зараз дивиться. По волі вищих сил, да буде так, прошу прибрати перешкоди, відкрити всі шляхи на придбання житла, хай здійсниться їх мрія. І буде так, і житло буде придбано. Буде так і так буде. Дуже хороший розклад, дуже хороший розклад. Є перешкоди, ще трошки є перешкоди. Зараз подивимося ще раз, щоб я хочу добитись того моменту, коли перешкод більше не буде, коли нема перешкод для придбання житла. Так, скажіть, покажіть, чи залишились ще хоч якісь перешкоди, які заважають придбанні житла? Скажіть. Да. Е, тепер перешкод нема. Вони кажуть, ви повинні закритись, не допускати негативу від ну, сторонніх, да? Не розповідати, ви будете тепер більш обачні, не будете всім друзям, знайомим і всім, всім підряд розказувати, я от збираю гроші, мені не вистачає такої суми. Зараз кажуть, що не вистачає суми, але мрія здійсниться. Мрія здійсниться, шлях відкритий, всі ваші мрії будуть здійснені. Кажуть, тримайте свої емоції під контролем, і гроші будуть. І це буде як гром серед ясного неба. І ось вийшла карта перемоги, це карта дому. Ви будете власником свого житла. Цю п'ятерку залишилось п'ять пентаклів, що зараз нема грошей, але вони будуть. Ви їх заробите. Вищі сили дадуть можливість заробити на власне житло. Це також карта, декому допоможуть навіть родичі будуть, або якісь хороші друзі, які будуть допомагати. Не ті, що шкодять, ті, що шкодять, вже їх нема, ми їх прибрали, вони більше вас не торкаються. Так, питання з кармою також вирішено. І от вийшла карта Вищого суду, Верховний суд і карта Сонця. Це так. І дев'ятка жезлів, що ви йдете цим шляхом, ви доб'єтеся успіху, результату, і квартира буде, або домівка буде, хто хоче. Так, перекриваємо, ще кладемо одну карту. Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих всіх, хто дивиться мене зараз в цьому відео. Прошу відкрити шляхи на придбання житла. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб мені нічого не перешкоджало в придбанні житла, що відкриваю всі шляхи. Хай те, що потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється для вас в вашому житті, по волі вищих сил, да буде так, перешкод більше немає. І всі мрії здійсняться. Буде так і так буде.
Так, тепер перешкод немає вже точно. І рухайтесь цим шляхом. Бачите, вийшла карта, що шляхи відкриті. Карта, що ви працюєте дуже над цим, ви йдете цим шляхом. І ще декілька зусиль. Дев'яточка – це коли вже майже, майже десять – це вже отримання. Дев'ятка – це вам ще один-два кроки, і ви це отримаєте. Карта Сонця вийшла. Це здійснення всіх бажань, що ваше бажання здійсниться. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.